В цьому році ми поговоримо з вами про турботу про себе і чому важливо себе ставити на перше місце. Цей урок не пов'язаний з харчуванням. Ну як, напряму не пов'язаний з харчуванням, але вже ж це все зав'язано. Коли ми не можемо знайти час на себе і коли ми не ставимо себе на перше місце, ми завжди будемо скочуватися у всіх сферах вниз. Чому? Ви знаєте, як в літаку спочатку надягни маску на себе, а потім на дитину. Так працює і в житті. В вашому воркбуці є вправа, де намальовані кола. П'ять кіл. Всередині ви повинні вписати, що для вас є найважливішим. Діти, робота, там, не знаю, чоловік, там, фігура мрії, самореалізація, я, я не знаю, що саме у вас. І далі, в залежності від того, як менше важливості стає, ви розподіляєте в центрі найважливіше і далі, далі, далі менш важливо. І подивіться, будь ласка, що у вас на якому місці стоїть. Якщо в центрі стоїте не я, найважливіше, то у вас є з цим проблеми. Якщо ви не повноцінна людина, якщо ви не закриваєте перш за все всі свої потреби, якщо ви не потурбуєтесь про себе, ви не можете повноцінно віддавати любов іншим. Ви не можете бути повноцінно мамою, повноцінно дружиною, ви завжди будете чимось незадоволені. Тому мій посил донести вам, що ви найважливіше, що є у себе в житті. Так, про це не говорять, це не модно. Всі кажуть, треба бути доброю мамою, гарною дружиною, працювати, заробляти гроші. А де в цьому всьому ви, ваші бажання, ваші цілі? Хто ви і чого ви прагнете? Будь ласка, дівчата, повертайтесь до себе, починайте досліджувати себе, те, що ви любите, що вам подобається, як ви хочете жити, чому саме так, що вам може в цьому допомогти. Це допоможе вам покращити рівень вашого життя. І коли ви будете задоволені вашим життям, харчування, воно само по собі підтягнеться, тому що в більшість випадків переїдань сократиться, ви будете себе добре почувати. І найголовніше, що я вам хочу сказати, це фокус на турботі на себе. Ви повинні зрозуміти, що ви зараз е, працюєте з харчуванням не для того, щоб мати там вагу п'ятдесят два кілограми або п'ятдесят, а це як спосіб турботи про себе. Ви лягаєте спати раніше не для того, щоб схуднути, а, а це як спосіб турботи про себе. Займатися спортом як спосіб турботи про себе. Обирайте свої інтереси як спосіб турботи про себе. Повертаю до вас, бо ви найголовніша. Якщо ви розумієте, що у вас є така проблема, у вас ненормальні стосунки з тілом, ви його засуджуєте, ви не обираєте себе, у вас немає сформованої цінності, турботи та здоров'я про себе, і ви не знаєте, як це робити, ви можете звернутися до нас на супровід. Це більш глибинна робота, де ми працюємо тет-а-тет з клієнтом і допомагаємо розібратися у цьому всьому. Чому ми допомагаємо в цьому розібратись? Бо всі ці аспекти прямо пропорційно впливають на харчування та вагу. І коли вони круто пропрацьовані, проблем не буде. Не бійтесь звертатись, не бійтесь залишати заявку. Наш менеджер Вам зателефонує. Чому саме зателефонує, а не напише? Для того, щоб продіагностувати вас, зрозуміти дійсно, який у вас є запит, який вам потрібен спеціаліст, чи потрібні вам на супроводі лікарі, а в нас вони є. В нас є і гінеколог-ендокринолог, і просто ендокринолог, чи потрібен вам тренер, чи потрібні вам фізичні навантаження, що конкретно у вас болить і як ми можемо цю біль вирішити. Він вам покаже різні методи вирішення, різні пакети участі. І тому цей дзвінок такий важливий. Рахуйте цей дзвінок вже початком супровіду, тому що починається з цього дзвінка ваша діагностика. Ну і вже ж, кожній з вас я бажаю почути себе, розібратись з собою та бути в гарних стосунках зі своїм тілом. Дівчата, я вас дуже міцно обнімаю і сподіваюся, що всі поради, які я вам дала на цій маленькій навчальній програмі, будуть впроваджені в ваше життя.